Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні я буду вам показувати новий рюкзак від Osprey під назвою Talon Velocity. Загалом складається враження, що серія Talon у Osprey з кожним роком неконтрольовано розростається. На зараз ми маємо 7 об'ємів рюкзаків від 11 до 55 літрів плюс поясна сумка. І все це дублюється у жіночій версії Tempest. Також ми маємо серію Talon Pro в двох об'ємах, чоловічу також і жіночу. Тобто загалом маємо 20 різних моделей. І всі вони дійсно різні, тому важко сказати, а що ж об'єднує всю цю серію. Тому що призначення у них також різне, від класичного трекінгу і до велосипеду. А об'єднує їх хіба що ось ця фірмова спинка від Osprey під назвою Airscape, яка також щороку міняється і постійно вдосконалюється. І ось до цих 20 моделей додається ще 4. Velocity на 20 та 30 літрів. І такі ж об'єми у жіночих версіях Tempest. І от про Velocity 30 ми сьогодні і поговоримо. Дві речі, які роблять цей рюкзак особливим. По-перше, це доступ всередину. Тут не клапан і не блискавка, як в інших моделях Talon. Тут така накладка, яка фіксується на хук. І це нагадує мені альпіністські деякі штурмові рюкзаки. В чому її перевага? Ви навіть в товстих рукавицях можете швидко відкрити рюкзак і дістати щось зсередини. А далі вам треба просто взяти двома руками ось за цю петельку і за фіксатор і потягнути в протилежні сторони. І маєте доступ всередину. Тут всередині одне велике відділення і маленька сітчата кишеня на блискавці для цінних речей. Що мене здивувало найперше, це ось ця фронтальна кишеня. В неї не окремий вхід всередину, а вхід цей знаходиться за оцією панеллю. Тобто спочатку треба відкрити тут і тільки потім щось покласти чи взяти з цієї кишені. Можна також залізти і збоку, але насправді це дуже незручно. І також під цією панеллю є сітка, що ніби утворює додаткову кишеню, але якщо хочете туди щось покласти, то кладіть щось об'ємне, яке буде тут триматися, бо якщо ви покладете сюди якусь дрібницю, то закриваючи, вона може просто випасти. Другий момент, що відрізняє Talon Velocity від інших рюкзаків, Це плечові лямки, які зроблені у стилі бігового рюкзака. І я кажу в стилі, бо бігають з рюкзаками значно менших об'ємів. Навряд чи хтось буде купляти Talon Velocity саме для забігів. Але от саме ці кишені, вони можуть бути зручними і для якихось хайків, і для спідхайкінгу, чому б і ні. Тут їх 4, дві під пляшки, одна на блискавці, очевидно для телефону, і одна така маленька. Ну і дві стяжки, які можна переміщати або зняти одну, якщо вона вам не потрібна. Щодо кишені ще, то є дві бокові сітчасті, просто величезні. Можна поставити сюди 1,5-літрові пляшки і буде ок. І в них, звісно, є і боковий вхід, і дві кишені на поясному ремені. Отже, кишень в цьому рюкзаку прям багато, цілих 11. Також маємо компресійні стяжки з кожного боку. І що класно, вони всі на таких фастексах. Це дуже зручно, коли ви захочете щось за ці стяжки причепити. Фіксатори спереду для палиць чи льодорубу і дві стропи знизу, очевидно, для килимка чи чогось схожого. І зараз ми перевіримо, чи поміститься туди класичний акордеон. От саме цих нижніх стяжок і немає в інших моделях Талону. Як бачимо, цілком сюди можна поставити килимок акордеон і навіть щось більше, бо ще залишається запас. Спинка, як я вже казав, тут це фірмова оспреївська спинка під назвою Airscape. Її особливість в тому, що вона напівжорстка та має таку рифлену поверхню, утворену з м'якої піни. Тому вона водночас і тримає форму, і зручно прилягає, тобто центр ваги у вас недалеко, і непогано вентилюється. Я особисто користуюся рюкзаком Talon, просто іншою моделлю вже багато років. І хочу сказати, що спинка дуже зручна. Під самою спинкою, власне, між нею і основним відділенням є простір для питної системи. І що важливо, лямки, плечові лямки рюкзака, вони, як і в інших рюкзаках Talon, регулюються по висоті. Рюкзак має об'єм рівно 30 літрів і випускається у двох розмірах з коротшою та довшою спинкою. Та вага в нього рівно 1 кг. Він зроблений з чотирьох різних по щільності матеріалів. Внизу на дні у нас нейлон 420 ден'є, ну а далі так само нейлон щільністю 210, 100 та 70 ден'є. Отже, хоч рюкзак і має назву Velocity, я би не назвав його аж прям таким надто універсальним. Так, тут є елементи від штурмових рюкзаків. Зверху, наприклад, тут можна причепити каску, а також можна причепити льодовий інструмент чи мотузку. Тут чудові кишені на плечових лямках, і я впевнений, навіть якщо ви не бігаєте, вони будуть дуже зручними. Я би сказав, що цей рюкзак ідеально підійде для спідхайкінгу з елементами альпінізму. Якщо хочете побачити, як це виглядає на практиці, то уявіть, наприклад, що ви виходите зранку з притулку десь під Шпицями або під Смотричем і хочете за день забігти на хребет та повернутися ще до того, як сяде сонце. Сніг ще не зійшов, і у вас на шляху є такі ділянки, де потрібно там використовувати елементи альпінізму. Ось, власне, для цього підійде якнайкраще Talon Velocity 30. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.